А зараз урок «Я досліджую світ» і наша тема «Які народи є на землі». Почнемо урок з вірша. Прослухай уважно. Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції. Зразу відчуєм, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я «до побачення», але це не має великого значення. І з іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми. Про які країни йдеться у вірші? Франція, Греція, Швеція, Туреччина. Які ще країни ви знаєте? Подумайте. Америка, Канада, Португалія і так далі. Італія. Чи є у вас друзі, які живуть за кордоном? В яку країну ви мрієте поїхати коли-небудь в своєму житті? Давай роздивимось зображення дітей у національних костюмах. За якими ознаками відрізняються вони? Ви бачите, що навіть по зовнішньому вигляду можна трішечки оприділити, хто з якої країни. Ми чітко бачимо наш українців у вишиваночці, дівчинка у віночку, хлопчик в шароварах. Подивись та впізнай країни, які ти знаєш. На земній кулі живе понад три тисячі народів. Серед них є численні, а є й такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Найбільшими народами є китайці, їх найбільше, індійці, американці, бразильці, японці. У різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Усі народи на землі мають власні традиції, вірування та звичаї. Вони становлять величезну цінність для всього людства.
Всі люди народилися вільними і рівними за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти один стосовно іншого в дусі братерства. Так зазначено в Декларації прав людини. Декларація – це документ, у якому викладено важливі правила, обов'язкові для всіх людей. Відкрий свій зошит, де ти бачиш тему шістдесят чотири, яка називається «Які народи є на землі?». Перше завдання. Які народи найчисленніші у світі? Запиши літери, що позначають їхні назви. Отож ми маємо під літерою А – китайці, літера Б – росіяни, літера В – індійці, літера Г – американці. На першому місці китайці, їх найбільше. Пишемо літеру А над першим місцем. На другому – індійці, літера В на другому місці. І на третьому місці Г – американці. Подивись на зображення діток та давай з'єднаємо лініями, хто з якої країни. Отож, перша країна – Китай. Як ти думаєш, хто з діток в Китаї живе? З'єднаємо стрілочкою. Ось цей хлопчик в кольоровій футболочці. Давай подумаємо, хто з цих діток з Нігерії. Зазвичай там вони темношкірі, адже там дуже тепло. Тому нам підходить дівчинка в зеленій футболці. Туреччина. Нам підходить хлопчик в цікавому головному уборі. Ну і дівчинка, яка залишилась, це українка. Завдання три. Де проголошено ці слова? Усі люди народилися вільними і рівними за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти один стосовно іншого в дусі братерства. Це наголошено в Декларації прав людини. Отож, пиши з великої букви слово «декларація». Далі ми трішечки поговоримо про культуру народу. Культура народу – це історія, традиції, мистецтво, побут. Культура народу формується віками і є неповторною.
Кожний народ має свої традиції. Дізнаємось про традиції й досягнення різних народів світу. Наприклад, китайці. У Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати свої страви несмачними. Безшумно їсти в Китаї – це образити господарів та кухарів. А заляпана соусами скатертина після їжі – підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно. Китайці ще в давнину винайшли папір, компас, порох, сірники, шовк, парасолю, парашут, друкарство. Араби. Від арабів європейці отримали не тільки цифри, але й повну систему відліку, знання з астрономії, в тому числі назви багатьох зірок. У арабів ми навчилися креслити більш досконалі карти, пізніше користуватися компасом та глобусом. Арабським народам належать видатні досягнення в галузі медицини. Серед їхніх традиційних цінностей – щедрість, гостинність, повага до батьків та людей похилого віку. Європейські народи, такі як греки, італійці, німці, французи та інші, розвивали освіту, науку, мистецтво, літературу, а також культуру милосердя. Греки. Греція відома своєю чудовою природою, історією, що захоплює, і багатою культурою. Країна вважається колискою цивілізації, батьківщиною демократії, філософії, математики та фізики, а також Олімпійських ігор. Наступна тема в нашому зошиті – тема шістдесят п'ять. Чому цікаво вивчати культуру різних народів? Перше завдання – нам потрібно з'єднати лініями назви країн та їх національні страви. Чия ж національна страва – піца? Україна, Франція, Італія, Німеччина, Китай. Звичайно, Італія. А чиї ж вареники? Звичайно, наші, українців. А різні ковбаски та сосиски – це Німеччина. Франція славиться своїми чудовими запашними круасанами, а Китай своїми різноманітними чаями. З'єднай все так, як бачиш на екрані. П'яте завдання. Які мови найпоширеніші у світі? Допиши. Англійська, китайська, французька, арабська. Звичайно, дуже поширеною рахується й наша мова – українська, адже українці є в багатьох інших країнах. Також однією з найпоширеніших є іспанська мова. Ти молодець! Дякую за твою увагу!